В ефірі програма «МЕДЕКСПЕРТ», я Катерина Трушик. Доброго ранку. Хірургія зробила величезний крок уперед, але люди досі випробовують на собі десятки терапевтичних препаратів, відварів, компресів, проводимо так звані чистки організму і доводять себе до крайнощів, аж поки не втрачають свідомість або не отримують кровотечу. Коли ж із нашої свідомості зникли вислів «хірургу аби різати», і в яких випадках сучасна хірургія здатна покращити якість життя або врятувати його, про це ми поговоримо у сьогоднішній програмі. В студії Богдан Джуран, керуючий партнер «Дієво», центр хірургічних рішень, уролог, хірург, кандидат медичних наук, доцент кафедри урології Національного університету охорони здоров'я України, віце-президент спілки ендоурологів України. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Хірургія – одна з найдавніших медичних галузей, бо треба було і оперувати вроджені дефекти, наслідки бойових травм і різні пухлини. Це та галузь, де лікарі від ножа і скальпеля перейшли до використання робота. Але й досі не обходиться без такого чорного гумору. Кажуть, що хірурги можуть помилитися, не те відрізати, не те пришити. Ви коли востаннє чули такі жарти?
Ну, насправді в кожному жарті є якась доля правди, тому що ці розмови в суспільстві, вони не відбуваються просто так. Під кожним, під кожною такою історією, напевно, все-таки щось, щось є. От. І часто є лікарські помилки, є, можливо, не зовсім правильні результати лікування. От. І це породжує, власне кажучи, такі розмови.
А якими прикладами можна от змінити такий світогляд?
Лише ставленням і професійним виконанням своєї роботи. Але це треба зробити на всіх щаблях.
<laughs> Це точно. До вас в клініку приходять люди вже із встановленими діагнозами, чи ви піддаєте все-таки сумніву і перевіряєте перед тим, як запропонувати вже оперативне втручання?
Ну, безперечно, треба переконатися, що ми робимо все правильно, тому деякі речі ми можемо перевірити, уточнити. Хоча сьогодні рівень діагностики достатньо сучасний, і наш пацієнт, він часто орієнтований у своїй проблемі, він розуміє навіть методи лікування, які існують, і часто густо навіть обирає той метод, який йому більш до сподоби. От. Проте деякі речі ми все-таки уточнюємо. Якщо, якщо пацієнт ну, так впевнено обстежений, там, якісь дані має серйозного обстеження, то вони не підлягають сумніву, як правило.
Якщо це ургентний стан, приміром, Прихопила ниркова чи жовчна колька. Це буде прийматися рішення відразу, терміново на операцію?
Не завжди. Не завжди. Все залежить від того, якщо це мова там про ниркову кольку, буде залежати від конфігурації анатомії сечових шляхів, від розміру камінчика, який десь у людини застряг. От далеко не завжди потрібна операція в даному випадку. Часто густо такі питання вирішуються без хірургічного втручання.
Прямо у вас в клініці це можна зробити.
Так, безперечно. Так, безперечно.
А, взагалі, які існують сучасні методи хірургії, як вони застосовуються в урології а, і в інших напрямках?
Ну, методи еволюціонують достатньо швидко, і за, ну, от на моїй практиці за останні двадцять п'ять років вони пройшли такий серйозний шлях від е, скальпеля, власне кажучи, от, який в своєму житті я певний час відклав, <laughs> не на певний час, але напевно на тривалий час відклав в сторону. От, і стала ера так званої ендоскопічної хірургії, внутрішньої хірургії, яка робиться без розрізів, без проколів, без, ну, без якоїсь такої великої травми. І, власне кажучи, я хочу продемонструвати от сьогодні <clears throat> інструмент для сучасної внутрішньониркової хірургії. Він теж еволюціонував за останні десятиліття. От сьогодні це на ринку України самий тонкий інструмент, який може всередині нирки проводити певні маніпуляції. І камінчики дробити, він отак гарненько, бачите, може зігнутися, побачити самі таємні закуточки в нирці, та ще й і продробити камінчик і видалити всі фрагменти, які там всередині е, залишаються. Оце еволюція, власне кажучи, оце еволюція. Сьогодні це, е, напевно, в ближчій перспективі е, буде рушійним в плані лікування камінчиків в нирках. Я думаю, що ще пройде, може, десять років і допрацюються енергії, які подаються через цей інструмент, і не буде ніяких розрізів і проколів. От, власне кажучи, куди йде сучасна медицина.
Ви, ви згадали про енергії. Що це за енергії?
Енергії – це, наприклад, лазери, які дроблять каміння в нирках, це ультразвукові спеціальні апарати, які дозволяють руйнувати каміння. От. Тому, власне кажучи, питання тільки в ефективності енергії, яка пройде через даного типу інструмент. А інструмент фактично вже сьогодні він допрацьований, є ще тоньше, ну, на ринку нашому поки що немає, але вже в цілому це дуже тоненький апарат. Дуже тоненький. Він дозволяє нічого не різати, нічого не проколувати і всередині знайти все, що нам цікаво.
Я так розумію, процес реабілітації тоді зменшився.
Безперечно.
Угу.
Безперечно. Власне кажучи, е, сучасна ендоскопічна хірургія, вона направлена на те, на те, щоб зменшити період непрацездатності і період втрати непрацездатності. Сьогодні це один день. Сьогодні це один день.
Чому не можна намагатися самостійно, так би мовити, вивести каміння а, в нирках, коли вже і коли в якій ситуації вже без операції не обійтися?
Ну, є різні типи каміння, їх десятки, їх десятки. І є певна категорія камінчиків, хімічний склад, їх треба розуміти перед тим, як лікуватися, і треба розуміти, як лікуватися. Тому що далеко не всі камінчики можна розчинити в нирках, далеко не всі. Є декілька видів каміння, які підлягають розчиненню. Для цього є спеціальні препарати розроблені, вони приймаються під певним лікарським контролем. От, треба пацієнту орієнтуватися в своїй проблемі і розуміти, як це робити. Далеко не всі можна розчинити. Далеко не всі.
Подивимося, як відбувається операція. Мені пощастило побувати на операції в вашому виконанні, в вашій клініці. Я пропоную подивитися, і ми обов'язково продовжимо нашу розмову. Ну, власне, зараз ми побачимо саму операцію. Доброго ранку.
Добрий день.
Не заважатиму вам, якщо трошки розпитаю, що відбувається.
Ми можемо. Що відбувається? Проходить видалення аденоми простати, як це називають в народі, а взагалі це аденома парауретральних залоз, яка заважає людині адекватно мочитися. Операція ця проводиться зараз за допомогою плазмокінетичної так званої резекції. Коли ми видаляємо тканину, бачите, таким червоним вогником, який довкола електрода утворюється, це називається плазма.
Угу.
Так звана плазмокінетична резекція. Бачите, такі маленькі камінчики є, бачите? Все простане.
Угу. Тобто відразу всі проблеми вирішуються, так?
Ну, як вам сказати, всі. Не всі, але якість життя ми повинні відновити. Це безперечно. Це перше. І безпечно провести втручання. Це теж безперечно, тому що, бачите, я ж тут не один працює, є операційна бригада, і анестезіологи, які пильнують за станом пацієнта, і прибори спеціальні, які контролюють це питання. Все тут, тут є складності певні в таких операціях, тому що ми працюємо з розчинами, які при надмірному попаданні в кров можуть викликати певні ускладнення, і за параметрами організму треба безперервно спостерігати. Коригувати і тиск, і хірургу треба пильнувати, щоб не було надмірної кровотечі, тому що тоді є певні, можуть бути певні ускладнення.
А, до речі, ви згадали про анестезіолога. Під якою анестезією?
Зараз локальна анестезія спинномозкового пацієнта, тобто пацієнт наш в свідомості, так, йому вводяться певні ліки, а ось і наш анестезіолог, він може краще, краще розкаже за мене. А різні анестезії проводяться. Тут у залежності йде, по-перше, є, є, є певні якісь там покази до такої чи іншого виду знеболення. Є оптимальні варіанти знеболення.
Деколи пацієнти трапляються такі, які от хочуть, не хочуть чути, не хочуть бачити, в них емоційний стан не завжди, як то кажуть, знаєте, не такий стійкий. В такому, в такому варіанті тоді пацієнтам проводиться, ну, якийсь варіант загального знеболення. Загального знеболення.
Тобто пацієнт приймає участь у рішенні щодо анестезії?
Безперечно, є, є право пацієнта. Мало того, в даному випадку у нас пацієнт приймав рішення і в плані вибору операції.
Угу.
Він сказав, що от я познайомився з такими, такими методами, такими, от я, я, а вони, як правило, свідомі.
Такий свідомий пацієнт.
Коагулюю, щоб не було надмірної кровотечі, щоб я міг контролювати ситуацію, тому що є хірурги, які, скажімо так, ну, достатньо агресивно працюють в полі операційному, і вони постійно ріжуть, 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 а потім вони губляться і не розуміють, де воно і звідки воно, да, бо тих, бо тих судин дуже багато тут.
Угу. Угу. Звідки кровотеч? Ви відразу робите.
Аденома така, вона капризна. Є різні операції при даній хворобі. От, е, класичні операції ми вже не використовуємо в своїй практиці. Ну, десь перед війною, напевно, остання класична операція у нас була. Зазвичай це або <clears throat> цей вид плазмокінетичної резекції, або лазерна енуклеація аденоми. От, зазвичай використовуються ці дві методики, вони повністю перекривають, повністю перекривають всі розміри простати. Ми можемо видаляти аденоми любих розмірів і об'ємів. От, саме таким шляхом без розрізу це називається. Без розрізу. Хоча всередині, бачите, ми активно працюємо і маніпулюємо. Ми слідкуємо постійно за тим, щоб не було, бачите, надмірної кровотечі, тому що рідина, коли потрапляє в кровоносне русло, хоч вона і фізіологічна, безпечна, там, бачите, такі флакони великі висять, воно під певним тиском має сюди потрапляти. І коли надмірна кількість, коли відкриті судини, надмірна кількість цієї рідини потрапляє в кровоносне русло, то є не зовсім добре. Хоча при такому виді операції вона достатньо щадна в тому плані, що тут нема контакту електричного струму з тканиною безпосереднього.
Угу.
Тут струм повертається назад в прилад сам, тому що у нас є подача струму, і от він забирається, а, бачите, тут дві таких, два електроди таких є, сюди йде подача, а сюди він вертається назад.
Угу.
Тобто циркуляції по тілу немає, і в цьому високий рівень безпеки даного типу втручання. Ну і вона не така груба, як класична методика, вона не пропалює дуже глибоко тканини, а це, в свою чергу, теж впливає на те питання відновлення, да? Швидше воно чи не швидше. Та й контроль за самою операцією, власне кажучи, що теж постійно треба контролювати, як у нас проходить сама операція. Коли гарна візуалізація, то і операція, відповідно, ну, проходить під певним контролем. Це теж важливо.
Якого результату вдалося е, досягти завдяки цій операції?
Саме в цьому випадку позитивний достатньо результат. Цей пацієнт, він приїхав з іншого регіону нашої країни. Він у нас пробув на один день довше, ніж зазвичай. Це склало три доби в зв'язку з тим, що він приїхав на автомобілі і мусив повертатися додому на своєму авто. <laughs> Тому він, ми переконалися, що все добре, і відпустили його, і він спокійно поїхав на авто додому, все добре, він відновив якість сечовипускання, в нього позитивно, позитивний результат операції. В цілому ми добились того, що хотіли.
А яким взагалі реабілітаційний процес буває в таких випадках? Ви сказали три доби. Це включаючи операцію?
Так. Взагалі дві в середньому.
Ага, в середньому дві доби.
<laughs> Середній, середній термін перебування пацієнтів при таких операціях складає дві доби. Дві доби – це з днем операції. От. Як правило, на другий день після операції видаляється дренаж цим пацієнтам, і вони відновлюють сечовипускання. Якщо воно відновилось більш-менш позитивно, контрольовано, то в цей день пацієнти йдуть додому. Великого терміну реабілітації немає. Чому? Тому що одразу пацієнти відчувають полегшення і трошки змінюється якість в позитивну сторону, тому нема приводу цих пацієнтів лікувати в стаціонарних умовах. Вони приймають препарати там певні вдома, якийсь період не дуже великий, біля двох тижнів, і фактично на цьому лікування закінчується.
Поговоримо про аденому простати. Я так розумію, це була операція саме та. Який зв'язок між аденомою простати і е, раком, бо дехто думає, що це майже одне і те саме. Е, і взагалі, які симптоми і в яких ситуаціях без операції не обійтися?
Ну, якщо ми говоримо про аденому і рак, вони часто супроводжують одна одну, тому що люди старшого віку страждають на ці дві хвороби, і м- після сорока років аденоматозні зміни, от сама аденома вже формується у більшості чоловіків. От. А формуються вони з різних клітин. Е, клітини <clears throat> доброякісної пухлини, от аденому, яку люди називають, вони формуються вздовж сечовивідного каналу і збільшуються, збільшуються, заважають людині мочитися. От. А сам рак формується в самій передміхуровій залозі, в самій простаті, всередині. І це різні хвороби. Хоча <clears throat> є так у людей така думка, що от видалили аденому, от, і люди вважають, що з простатою там все добре. Якраз при от таких операціях ми бачили, простата залишається у чоловіків, вона нікуди не дівається, і ризик розвитку раку в самій простаті залишається. Тому спостерігатися після таких операцій, контролювати там рівень маркерів крові онкологічних треба постійно. Треба постійно. Це не виключає одне інше. Тому треба пильнувати чоловікам за це.
Давайте ще раз зосередимося на симптомах, які, після яких вже без операції не обійтися. Крім того, що затруднене мочеспускання, які ще?
Ну, люди <clears throat> часто відчувають дійсно затруднення при сечовипусканні. В них часто густо відбувається таке відчуття, що помочилися, а залишилась сеча всередині, вся не виходить сеча. І це нічні підйоми в туалет, коли пацієнт встає вночі, вимушений підніматися вночі, мочитися, скажімо, більше трьох разів. Це вже <clears throat> достеменно впливає на якість життя. Якщо якість життя страждає, а є спеціальні такі у нас шкала-опитувальник, яку ми застосовуємо для того, щоб переконатися, наскільки все-таки добре чи погано. <clears throat> От. І якщо ця шкала показує нам, що якість життя у людини страждає, це вже є показом до хірургічного втручання. Хоча далеко не завжди. Існує сьогодні на ринку маса різних препаратів, які покращують, покращують, але, на превеликий жаль, не виліковують. Тому якийсь певний період людина може приймати препарат. А вже якщо і на фоні прийому препаратів страждає якість життя, тоді, безперечно, той чи інший вид хірургічного лікування може бути застосований.
Ну, я хочу наголосити, що препарати ми завжди приймаємо лише під контролем вч... лікаря. <laughs> Хотіла сказати вчителя, але, напевно, в цьому випадку вчителя так і правильно. Лікаря, який, який має призначити ці препарати.
Безперечно, в нашому житті все з точністю до навпаки, тому що ринок фармацевтичний великий, реклама лікарських засобів чи схожих на лікарські засоби, що саме гірше в нашій історії, що схожі на лікарські засоби, дуже великий і в інтернеті, і <clears throat> в медійному просторі, тому люди часто густо приймають це без контролю і таким чином, таким чином потім пізно потрапляють до фахівців, а це ж стосується саме розвитку раку, тому що рак, він якби симптоми, симптоми його дуже схожі на аденому, і тут треба дійсно розуміти, чи є у вас таке, чи нема у вас такого, щоб пити ту таблетку, тому що потім втрачається безцінний час, час, коли можна виправити це.
Так. Про рак ми ще поговоримо далі в програмі. А зараз на зв'язку з нами Аліна Холодна, хірург клініки «Дієво». Аліна, доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ми вже багато поговорили про те, що пацієнти відтягують і бояться якихось оперативних втручань. Які зараз застосовуються підходи, щоб переконати людей, що вчасно зробити операцію краще, ніж відкладати її якомога на пізніше?
Так, сто відсотків краще раніше проведене оперативне лікування, аніж затягнуте, тому що змінюється об'єм оперативного лікування від лапароскопічного до лапаротомічного, тобто операція через так звані маленькі проколи, або ж це буде великий доступ. Але я хотіла б ще затронути таку тему, як анестезію, наркози. Дуже багато пацієнтів, навіть наших, ми стикаємося з тим на первичному амбулаторному прийомі, що пацієнти дуже бояться наркозів. І я б хотіла наголосити, що Не вартує цього робити. Анестезія зараз зовсім інша, не така, як була раніше. Вибір методу анестезії часто залежить від обсягу оперативного втручання, психоемоційного статусу пацієнта, бажання хірурга, анестезіолога та пацієнта. Тобто до цього приходять, приходять лікарі, пацієнт і анестезіолог комбіновано. В медичному центрі «Дієво» проводять інгаляційні, внутрішньовенні та комбіновані наркози. Крім загальної анестезії, також оперативні втручання проводяться під регіонарними анестезіями, тобто спінальними або епідуральними. Для комфортного проведення оперативних втручань малого обсягу, так званих колоно або гастроскопії, наприклад, використовується внутрішньовенна седація. В медичному центрі «Дієво» використовуються найновітніші препарати для інгаляційного наркозу, перевагами якого є легка керованість, тобто наркоз буде діяти до того періоду, поки наркозна суміш буде подаватись пацієнтам. Регіональні методи анестезії, які я проговорювала вище, спінальна, епідуральна, активно використовуються в медичному центрі «Дієво». Це коли пацієнт у свідомості, але він нічого не відчуває нижче рівня блокади. Це також дозволяє нам давати пацієнту подовжену анестезію після операційному періоді. Ще хочу наголосити, що анестезіологи медичного центру «Дієво» за допомогою регіональних технік та протоколів опіоїд-фрі аналгезії зроблять ваш операційний період тільки комфортним, безболісним, а найголовніше – безпечним. Не вартує боятись операції, краще вчасно зроблена операція, аніж затягнута і зроблена невчасно.
Пані Аліно, а крім, ми вже почали говорити про онкологічне лікування, а, крім цього, що ще, які ще послуги пацієнт може отримати в вашій клініці?
Ланки медичного центру «Дієво» в плані онкологічних захворювань, а окрім оперативної ланки, вона дуже велика, дуже потужна, я би сказала ще про дві. Це щорічні медогляди, тому що це дуже важливо, раннє виявлення онкології – це сімдесят відсотків успішного її лікування. Та друга ланка, не менш потужніша, ніж оперативна, це хіміотерапевтичний супровід і хіміотерапевтичне лікування наших пацієнтів. Ми підходимо до цього дуже комплексно. Перед кожним новим пацієнтом ми сформовуємо онкологічний консиліум, до якого потужності медичного центру «Дієво» дозволяють нам залучати дуже багато суміжних спеціалістів, і ми разом приходимо до якогось найкращого висновку саме для кожного пацієнта, тому що ні для кого не секрет, що хімія – це отрута, потрібно враховувати всі захворювання, які є ще у пацієнта, хронічні, супутні, для того, щоб комплексно подіяти і комплексно досягти найдієвішого, найкращого пацієнта, результату для пацієнта.
Дякую, пані Аліно, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам.
Дякую вам, гарного мирного дня.
Дякую. Навзаєм.
Пане Богдане, ми почали говорити про рак і про, е, ви, ви заговорили про симптоми, що вони можуть відрізнятися, і можуть, деякі можуть бути дуже схожими, тому можна сплутати з аденомою і запустити, так би мовити. Е, профілактики від раку немає, тому е, як, які правильно і вчасно робити обстеження, про які вже згадала і пані Аліна, зокрема, щоб, е, ми ж знаємо, якщо вчасно діагностувати, то шанси майже стовідсоткові на лікування.
Сьогодні якраз для нашого пацієнта, який <clears throat> часто густо сам приймає рішення, що йому робити, яку профілактику робити, то сьогодні це дуже просто, тому що раз на рік кожен чоловік після сорока років має здати аналіз крові на онкологічний маркер простати. Називається він простат-специфічний антиген. Це звичайний банальний аналіз крові, який показує не скільки наявність хвороби, скільки наявність ризиків. В тому випадку, якщо цей маркер трошки змінюється від нормальної величини і приймається рішення далі лікарями, яким чином чи спостерігати, чи лікувати, чи е, заглиблюватись в якесь обстеження. Воно не є складним насправді. Абсолютно, тому що підвищення рівня онкомаркера нас наштовхує на подальші діагностичні дії чи, можливо, якесь частіше обстеження для даного пацієнта.
Наскільки мені відомо, у вас в центрі проводяться хірургічні операції будь-якої складності по напрямках урологія, гінекологія, загальна хірургія, пластична, судинна хірургія, мамологія, онкологія, нейрохірургія, ортопедія, ендокринологія і андрологія. Ось так, отакий великий спектр. Тобто можна сформувати як бригаду висококваліфікованих фахівців і які види операцій можна сумістити?
Ну, це надзвичайно цікавий е, рівень хірургії, який відкрився мені саме в приватному центрі, тому що було бажання і раніше цим займатися, проте був адміністративний так званий тиск, коли ти не можеш сформувати в рамках там якогось сталого відділення, да, ти не можеш сформувати таку широку бригаду. У нас є декілька так фахівців, які часто працюють один з одним. Це часто ми працюємо з гінекологами поруч, так? Часто густо виникає така ситуація, коли під час операції потрібна допомога колеги, і це прямо одночасно вирішується, коли ми під час операції щось бачимо, що нам не подобається, так бачимо, що трошки розширюється діагноз і трошки розширюється операція. На даному етапі може підключитися фахівець суміжного профілю, який поруч біля тебе є в операційній. От. Дуже цікаві операції проходять разом з хірургами. Тобто частину урологічних хвороб ми лікуємо і якраз хірургічну патологію. Чому ми так використовуємо, чому ми так працюємо? Тому що в ряді випадків буває потреба така. От у нас був дуже цікавий пацієнт, дуже складний е, в плані діагнозів. У нього було декілька раків кишківника, нирки. І, цю, і, і, і ще була одна патологія стравоходу, яку цьому пацієнту вилікували за одну операцію, за один наркоз. Він не ходив спочатку до хірургів, потім до урологів, Не здавав один раз пакет аналізів, другий раз пакет аналізів, в нього не було декілька наркозів, тому що це багатоетапна операція була. Цьому пацієнту була видалена частина кишківника з пухлиною, видалена нирка з пухлиною і е, виправлена якість життя в тому плані, що в нього були проблеми з стравоходом, він погано ковтав, була велика кіла, грижа стравохідного отвору діафрагми. І цьому пацієнту за один наркоз, за одну операцію, за такий самий післяопераційний період позбавило від, від його від декількох втручань. І це завдяки тому, що в клініці поруч є команда фахівців різного напрямку.
Тобто саме під час самої операції можуть підключитися вже, якщо основний лікар, так би мовити, оперуючий, бачить які ще супутні проблеми і каже, мені потрібна допомога такого-то фахівця.
Це як варіант, скажімо, це як опція, вона завжди можлива, от, і, але краще, коли все-таки пацієнт повністю обстежений і планується даний вид втручання. От в даному випадку складного пацієнта ми вже розуміли, який буде об'єм втручання, розпланували план, що за чим має проходити, які блоки операції, відповідно сформовувалась бригада. Хоча, якщо виникають, а такі деколи речі виникають, якісь ускладнення можуть бути, то у нас завжди готова команда, яка може підключитися і допомогти один одному. І це дуже позитивно.
Я думаю, варто сказати і про кілька слів, хоча б про операції, які робляться для жінок. А то ми так зосередилися і говоримо інтенсивно про операції і профілактику захворювань для чоловіків. Які операції, які обстеження варто робити жінкам?
Жінкам варто обстежувати гінекологічне своє середовище і молочну залозу, тому що там висока частота, коли зустрічається онкологія. От, це дуже важливо. Там теж, до речі, є онкологічні маркери певні і прості банальні обстеження. Сьогодні молочну залозу обстежують як попередньо, це як ультразвукове, ну, ультразвукове обстеження використовується, плюс якісь там лабораторні е, показники. А оперується широко гінекологічне середовище сьогодні. Це і такі щадні методики, коли всередині, в порожнині матки робляться певні операції, бо сьогодні майстерність наших лікарів і технічна можливість сьогодні достатньо висока, і сьогодні великі там міоматозні вузли видаляються без розрізів, без, без розрізів, без проколів всередині самого органу. От, е, вже якщо якісь там анатомічні ці вузли всередині в черевну порожнину вони дивляться, тоді проводяться лапароскопічні операції. Знову ж таки, як правило, це проводиться без розрізів через декілька проколів організму. І так само видаляються ці вузли без додаткових розрізів. Є спеціальні прибори, які дозволяють це забрати маленькими частинками.
Якщо от є можливість проводити кілька операцій під час одного наркозу, кілька спеціалістів працює, я так розумію, що і період реабілітації скорочується. Приблизно як це?
Це приблизно як реабілітація після однієї операції, <laughs> фактично, тому що сьогодні лапароскопічні операції дозволяють пацієнта відпустити, якщо не на першу добу після операції, то на другу, наприклад. Якщо це невеликий об'єм втручання. Якщо там дійсно ми видаляли рак простати, то це може бути чотири-п'ять днів деколи. Але в цілому це все рівно не десять-чотирнадцять діб, як було раніше при відкритих втручаннях.
Всі ці три-чотири дні максимум, де перебуває пацієнт?
В стаціонарних умовах під наглядом персоналу постійним проводяться і перев'язки, якщо це потрібно, якийсь монітор, ну, моніторинг за показниками і активна реабілітація пацієнта, тому що реабілітація починається перше з безбольового післяопераційного періоду, тому що дуже важливо в даному виді хірургії, щоб пацієнт після операції не відчував болю. Він тоді може активно фізично реабілітуватися, тобто рухатися активно, харчуватися активно. Коли людині не болить, вона себе відчуває відповідно позитивно. От, і, власне кажучи, оце якраз і дозволяє активно людину поставити на ноги і відпустити без болю в домашні умови. Чи до роботи навіть деколи.
Ви прекрасну фразу сказали, коли людині не болить, вона себе почуває чудово. Я дякую вам за розмову, за цей такий цікавий ефір. І думаю, що багато ваших пацієнтів можуть так і сказати. Мені не болить.
Це дуже добре.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, а ви пам'ятаєте, що в цій програмі головний експерт-глядач, тому обов'язково пишіть, і ми розглянемо всі теми, які вас цікавлять. А головне, не перемикайте, бо ефір Прямого каналу триває.